Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку «Досліджую особові займенники». Я слова вам ці дарую. Я, ти, ми, вона, воно, що у мовленні існують, щоб повторень не було. За іменник називаю я предмети, імена, тож займенником назвали мене люди не дарма. Сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати займенники. Будемо розвивати вміння вирізняти особові займенники з-поміж інших частин мови. Продовжимо подорож до Швеції. Вправа «Відшукай слово». Закресліть усі букви Б і прочитаєте слово. Виконали? Молодчинки. Яке слово вийшло? Так, це слово справедливість. Відкривайте робочий зошит і записуйте дату. перше лютого, класна робота і хвилинку каліграфії. С велика, С маленька, склади і слово справедливість. Оберіть правильне, на вашу думку, тлумачення цього слова та запишіть каліграфічно. А. Чесна поведінка, чесне, самовіддане ставлення до когось чогось. Б. Правильне, об'єктивне, неупереджене ставлення до кого, чого-небудь. В. Здатність швидко реагувати на життєві події, факти. Обрали правильне тлумачення? Молодчинки. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. Перевірте себе за зразком. Я сподіваюся, що ви написали: справедливість – це правильне, об'єктивне, неупереджене ставлення до кого, чого-небудь. Пишемо слово справедливість і виконуємо звукобуквений аналіз. Чую звуки С, П, Р, А, В, Е, Д, Л, И, Й, І, С, Ч. В слові справедливість тринадцять звуків, чотирнадцять букв і чотири склади. Молодчинки. Працюємо за підручником. Вправа один, сторінка вісімдесят вісім. Спиши текст, підкресли займенники, усно постав до них питання, яку частину мови вони замінюють.
Ми займаємося спортом. Я граю у волейбол, а ти – теніс. Він бігає, вона стрибає, вони плавають. А ви любите спорт? Він дуже корисний для здоров'я. Підкреслюємо займенники. Займенники ми, я, ти, він, вона, вони, ви, він відповідають на питання, хто, яку частину мови вони замінюють? Так, іменник. Вправа два. Прочитай, як називаються підкреслені займенники. Читаємо разом, діти. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони – особові займенники. Вони вказують на особу або осіб і відповідають на такі самі питання, що й іменник. Хто, що, кого, чого та інші. Вправа три. Вправа на дослідження. Розглянь таблицю з особовими займенниками. Особа перша, друга, третя. Займенники. Однина. Я, ти, він, вона, воно. Множина. Ми, ви, вони. Проведемо дослідження. Визнач особу і число кожного займенника. Працюємо разом, діти. Займенник я належить до першої особи однини. Займенник ти до другої особи однини. Займенники він, вона, воно – це займенники третьої особи однини. Займенник ми належить до першої особи множини. Займенник ви належить до другої особи множини. Займенник вони – це займенник третьої особи множини. Молодчинки, яка особливість третьої особи однини? До третьої особи однини належать займенники він, вона, воно. І особливість цих займенників, що вони змінюються за родами. Він – чоловічий рід, вона – жіночий рід, воно – середній рід. Молодчинки. Вправа чотири. Творча вправа. Склади й запиши два речення із займенниками першої особи множини і другої особи однини. Перша особа множини – це займенник, який? Так, молодчинки, ми. А друга особа однини Це займенник ти. І так нам треба скласти два речення із займенниками ми і ти. Я вам пропоную для зразка такі речення. Ми з батьками у вихідні підемо в театр дивитись Лускунчика. Ти сьогодні добре справилась із завданням. Ставте відео на паузу, складайте та записуйте свої речення. Вправа п'ять. Спиши текст. Став зазначені в дужках займенники. Працюємо разом, діти. Перша особа множини. Це займенник. Так, ми. Ми зустрілися на стадіоні. Перша особа однини. Це займенник я. Я приїхав на велосипеді. Друга особа однини. Це займенник ти. Ти на роликах. Там були наші друзі. Третя особа множини. Вони грали в бадмінтон. Молодчинки. Виконуємо п'яту вправу. Вправа шість. Редактор. Прочитай повідомлення гаджик. У Швеції всі люблять спорт. Спорт популярний серед людей різного віку. Спортом займаються цілими сім'ями. Особливо великий інтерес до спорту в людей старшого покоління. Завдяки спорту вони видаються значно молодшими за свій вік. Який недолік має цей текст? Так, є повторення слова спорт. Виправ його і запиши. Працюємо разом, діти. У Швеції всі люблять спорт. Він популярний серед людей різного віку. Спортом займаються цілими сім'ями. Особливо великий інтерес до нього в людей старшого покоління. Завдяки спорту вони видаються значно молодшими за свій вік. Молодчинки. Вправа сім. Творча вправа. Чи часто ти ходиш на стадіон або спортивний майданчик? Яким видом спорту любиш займатися? Напиши про це текст три-чотири речення. Для зразка, діти, я вам пропоную свій текст. Я завжди любив активні розваги. Скільки себе пам'ятаю, завжди грав у різноманітні рухливі ігри.
і отримував від цього неймовірну насолоду. Тож батьки записали мене на настільний теніс. Це дуже цікавий вид спорту, у якому необхідно виявляти швидку реакцію, хорошу координацію рухів, концентрацію. Мені подобається цей вид спорту, тому що в ньому немає перевантажень, він не дуже травматичний, зате розвиває гнучкість, координацію, витривалість та силу м'язів. Ставте, діти, відео на паузу і записуйте свій текст. Домашнє завдання, вправа дев'ять, сторінка вісімдесят дев'ять. Пиши і відгадай загадки, підкресли особові займенники, познач їх особу і число. Зразок. Кого ми любимо? Займенник ми першої особи множини. Виконайте, діти, домашнє завдання і перевірите себе за зразком. Підведемо підсумок нашого уроку. З якими займенниками працювали сьогодні на уроці? З особовими. Наведіть приклади особових займенників. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. На які питання вони відповідають? Хто, кого, кому, чому варто займатися спортом? Рефлексія. Прийом продовж речення. Передаючи м'яч один одному, продовжіть речення. Я почув, почула, я побачив, побачила, я дізнався, дізналася, я отримав, отримала, мені сподобалося. Які займенники ви використали під час рефлексії? Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!